Якщо людина має інвалідність внаслідок бойових дій, то вибачте, нога не відросте, голова не загоїться. І що в 2014 році, що зараз двадцять му це абсолютно однакові травми, і люди мають мати однакове забезпечення соціальне від держави. В Той час, коли у нас є гроші на 600 мільйонів євро закупівля московських недієздатних реакторів, і в нас немає грошей на ветеранів. Сорі це абсолютно ненормально. І Я, як народний депутат, 90% свого часу займаюся зверненнями, що частина не комунікує, слідчі не комунікують, не проводять розслідування. Люди мають бігати 100-500 різних інстанцій, щоб зібрати довідки. Андрій жолов підтвердить, це є боротьба з шахрай. Центрами правової допомоги псевдоадвокати вимагають по 120 тисяч гривень за ту довідку, яку видає один єдиний чиновник в Києві, який готовий їх підписувати, скільки потрібно, абсолютно безкоштовно. Я думаю, що ми маємо об'єднати всі наші зусилля і боротися з цим. Та військовослужбовці, які отримали поранення і проходять лікування в медичних закладах більше трьох місяців, вони зазвичай виводяться поза штат і мають потім 600, 700, 800 гривень виплат. От зараз маю справу з кількома ветеранами, які попали в госпіталь, тільки тому, що мають особисті контакти, але це. Не є нормальні речі, виділяються кошти. Ну кошти чомусь не використовуються на забезпечення і закупівлю протезів, зокрема біонічних протезів. Реальність полягає в тому, що до кого не звертаєшся, вони кажуть, ми не зобов'язані. Дуже часто оце ми не зобов'язані. Підприємство готове виправити, якщо буде мати хоча б мінімальне сприяння. я до речі маю тут пропозиції. Потім передав голові підкомітету, щоб можна було це все виправляти.